Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України Скульниченко Анжела з півдня Одеської області. Сьогодні отримала я ось купу морозників цих чемерників. Сьогодні я вже рада, ну, але ця кучка коштує більше трьох тисяч гривень. Тут є кілька сортових, яких, які я шукала по роки три-чотири шукала, нарешті я знайшла і купила, і вже вони в мене вдома. Сьогодні будемо саджати. Зараз покажу, який я шукала довго, де він тут в цій купі. Де він, де він. Я його дуже довго шукала. Ось на днях знову бачила, дівчата їх викладали. Ти диви. <laughs> Там просто маленький корінець один. Ось він, ось він, ось він. Тут прямо з краю, гляньте. Він сам такий зелений. Бачите? А края такі у нього чорнильні. Він, е, бачу, камера висвітлює світлину, але е, він на самому, на самому ділі він темніший набагато. Прямо такі чорнильні, чорнильні краї. Дуже гарний. Бачите, він махровий. Ну, тепер скажу, що кущик тут невеличкий, так що будуть, будемо... доведеться чекати для, до продажу досить довго. Скажу, що він досить дорогий. Коштує шістсот гривень. Ось такий ось кущик. Зараз покажу. Ось на дві ділянки шістсот гривень, як бачите. Так, ну, я скажу, що шукала його довго, тому купила. Потім, бачите, ось анемоновидний, такий ось, такий він е, більш жовтуватий наяву. Тут він показується майже білий. Потім ось купила махровий жовтий. Нарешті я знайшла його, купила. Він такий, е, бачите, на камері він якийсь більш кремуватий, але він такий жовтенький-жовтенький, гарний. Потім у нас ще є анемоновидний. Де він тут? Де він тут? Гляньте, який. Серединка, бачите, яка темна-темна, такого просто чорнильного кольору. Сам він такий зелено-рожевий, дуже гарний. Ну, тут такі вже більш прості я брала в краб. У мене є, але вони трошки-трошки інші відрізняються. Бачите, ось такий рожевий, такий ніжний є. Він більш такий не рожевий вже, а більш такий бусковий.
Білі вкрап брала теж, просто в мене їх молоденькі кущики, декілька всього, я вирішила просто собі досадити, щоб було більше. Вони тут, їх кілька білих вкрап ось, щоб наростали. Ну, я кажу, рожевий великий кущ. Це такий е, вкрап, але він такий більш, е, камера теж не передає його в натуральний колір. Він такий більш, знаєте, прям сіруватий якийсь. Геть зовсім такий, ну, таких у мене ще нема теж. Що тут ще в мене? Ось анемоновидний теж, бачите, який? Теж такий бусковий вкрап, таку вкрапинку міленьку, і він такий вже більш, е, ну, не такий бусковий, камера все-таки його прикрашає, він вже такий більш зелений. Ще хочу сказати, вчора мені дзвонила одна е, жіночка і каже, що ви мені вислали всі <laughs> зеленого кольору. Хочу всім сказати, що всі морозники, які, які б вони не були кольором, коли вони цвітуть, вони всі стають потім зелені. Ось оці всі, коли будуть відцвітатися, от зараз бачите, які у них кольори гарні. От бачите, цей вже стає просто зелений. Ось цей вже більш зелений. От вони всі зеленіють, вони всі потім зеленіють і стануть просто-просто зелені всі. Всі-всі-всі. Оці от скільки тут кольорів у мене, через час вони стануть просто всі зелені. Ось бачите, вони вже зав'язують ось насінневу коробочку таку. Зараз ми наведемо більше. Ось, бачите? Оце тут потім буде насіння. Оце тут вона буде робитися все більше і більше, ця коробочка. І будуть тут визрівати насіннячко. І потім будуть насіватися. Ще хочу сказати, що якщо ви їх посадили і вони у вас не в'януть зовсім, то можна квіти не обрізати, в принципі. Ось тут гляньте вже, як видно цю коробочку насінневу. Бачите вже, яка вона стала. Чим більше стає коробочка, тим морозник стає зеленіший. І все. Так що не турбуйтеся, не переживайте, все це нормально. Всі вони стають зеленими. І я і ще раз кажу, білий, і темно-бордовий, і темно-бусковий, не всі стануть зелені. Потім стають всі одного кольору, коли вже підуть в насіння.
Так що, друзі, отак. Сьогодні отримала я посилочку, дуже рада. Дуже мені подобається. Зараз підемо висаджувати з чоловіком ці всі кущики. У нас сьогодні похмура погода, трошки дощик моросить, був сильний вітер, зірвався, зараз трошки вщух. Так що отак. Ще залишилось мені знайти чорний, чорний, чорний чемерник. Є такі чорні, вони не махрові, але вони дійсно от практично чорного кольору. Жовтий вже я знайшла один жовтий махровий, як я показувала, ось такий. І ось такий анемоновидний. Він теж жовтий. Гарний. Скажу, що купувала, да, тут декілька сортів по шістсот гривень, і по двісті п'ятдесят, і по триста п'ятдесят є різні. Насаджу собі їх і будемо тепер чекати, коли вони розмножуться, коли буде що продавати. Як я казала, оцей сорт зелено-чорнильний я довго шукала, ну роки три-чотири точно. Нарешті він вже в мене є. Нарешті моя вже одна забаганка є. Моє бажання здійснилося з цим морозником і з жовтими. Жовтих тепер у мене аж два буде. В принципі, три. Цей теж ось такий, ну, він такий більш не жовтий, зараз покажу. Він такий жовто-зелений, ну, але теж гарний. Ось анемоновидний, показувала його чи ні, бо тут, тут багато сортів, як я кажу, тут три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тут у мене ця посилка коштує. Зате тут гляньте, скільки краси. І е, все-таки, коли в питомнику купуєш ці сіянці, не видно, що так ризикуєш. А тут у людини я взяла, бачите, всі з квіточками, тому я впевнена вже в цих у всіх сортах. Вже вони у мене будуть точно. Я ще заказала собі морозники, теж сіянці, ну, тому що там геть нові сорти, їх ще взагалі б не було, ніде їх не бачила. А тому замовила. Там теж вони сіянці по двісті з чимось і сіянці, здається, по триста тридцять гривень сіянці. Ну що, коли хочеться мати новий сорт, то доводиться купувати все і доводиться ризикувати. Зараз я <clears throat> підійду до морозників, там, де в мене відцвітаються, я вам покажу, які вони стають зелені. Зараз ось покажу на, на прикладі білого. Це взагалі білий, навіть з таким, з трошки з рожевим відтінком. Бачите, ось він такий.
Зараз от стає він просто зелений. Ще раз показую, наголошую. Бачите, ось пішла вже насіннева коробочка, це вже все, він відцвітається і стає просто зелений. Бачите? А взагалі був ось такий біло-рожевий, ось він. І то вже він теж стає більш зеленим. Тому що, як бачите, отут зовсім, о, гляньте, тут вже яка коробочка насіннева. Бачите, вже яка величенька. І стає зелений. Ось вам приклад теж. Ось гляньте, який він зараз. І ось відцвітається. Бачите, різниця яка в кольорах. Гляньте, тут взагалі коробочка, яка вже здорова. Так що, друзі, те, що вони зеленіють, це нормально. От гляньте, теж ось кущик один, гляньте, ось він цвіте, і ось він уже, гляньте, який зараз став. І ця камера ще не передає колір, він реально зелений. Якось висвітлює камера колір цей. Він реально, цей другий з, з коробочкою, він просто зелений. І гляньте тут, який колір гарний. Вщух вітер, слава Богу, то таке дуло, таке дуло. Я чому ці морозники занесла майже в хату туди, тому що я не знала б, як буду знімати відео. Поки зварила обід, поки поїли, вже вітер вщух, слава Богу. Хочу показати знов свої гіацинти. Гляньте, гляньте, яка краса, який жовтий колір. І це ще ось один такий, я навіть не знаю, камера більш показує рожевий, але він не рожевий, він якийсь персиково-рожевий чи що, якийсь такий колір, дійсно. Дивіться, тюльпани викидають уже бутони. Гляньте, це будуть попугайні, дивіться, краса яка буде. От скоро-скоро будемо любуватися новими тюльпанчиками. Так, тут у мене нарцисики зійшли. Теж гляньте, називаються сімейні. Бачите, тут кілька зразу гілочок іде. От чотири штучки зацвіло. Вони, правда, малесенькі геть. Це у мене з нових. Хоч він і з нових, але він, сама квітка дуже схожа на мої жовті. Але він більш такий жовтіший, чи що. І лист, і листя у нього таке тоненьке, бачите, і ще сімейний ось один, як я показувала вчора.
Я хочу показати вам верба, яка в мене є. Гляньте, які котики. Дивіться на мої пальці і на ці котики. Яке ж воно мацьобство це все. Не можу навести камеру, воно таке малюсіньке. О, дивіться. Це вже вони починають цвісти. Гляньте, які гарні. Це верба повзуча в мене. Тут підстригла кущик взагалі ось. Та давай наводься з цією камерою. От, а це залишила ось одну гілочку. Візьму її, підніму наверх трошки. І хай росте наверх. Розпускаються потрошки нарциси нові. Розпускаються. Оце мій махровий, це ось, бачите, той ранній серединою. Ну, гіацинти ці такі яскраві. Ось ще хочу показати вам чимерник такий один. Дивіться, теж він був такий гарний рожевий цвів у мене, такий ніжно-ніжно-рожевий був. Бачите, вже які в нього от коробочки, теж став зелений. Трошки ще видно крапоці, ну не, тут не крапа, такі штрихи. І бачите, став зелений. Гляньте вже, яка у нього насіннева коробочка. Знову тюльпанчики, які я показувала. Гляньте, які вони здоровезні тюльпани. Я думаю, що вони на слідуючий рік повинні бути трошки вище. Все-таки думаю, такий яскравий колір у них. Ще в мене ось зацвітає е, білоцвітник. Це вже літній білоцвітник. Гляньте, які дзвіночки в нього. Він росте такими, бачите, будуть такі високі квітоноси. Ось він тільки от випускає ще тільки, бачите, тільки-тільки починає. Ось гляньте. Бачите, там ще ось будуть. І вони квітконоси у них доволі такі високі, десь потім сантиметрів тридцять стають. Ну, потім, як зацвітуть, ще покажу. Так, краса, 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 все цвіте. Стало більш-менш тише. От зараз знову покажу чимерник, гляньте, який ось, бачите, гарний махровий, рожевий тут у мене. Зараз наведемо камеру. Не хоче зараза наводитись.
О, бачите? Гляньте, який насичений колір. Бачите, тут ось. І ось він уже ось відцвівся. Гляньте, різниця. Дві квіточки з одного куща, бачите? Вони всі зеленіють потім. Так що не, не, не переживайте, це все нормальний процес, воно так і повинно бути. Так воно і повинно бути. Птички співають, у нас вже зацвітають персики ось. Це вже цвіте персик. Краса. Краса, люблю цю пору року, коли все зацвітає, коли цвітуть дерева, коли все тільки-тільки розпускається. Дуже гарно. Все зараз так пахне, все віддає свій аромат навкруги. І горобці як щебечуть. Ну що, друзі, от така в мене новина. Купила знову чимерників кучку. Нові сорти. Тепер у мене будуть ще нові сорти. Колекція поповнюється. І будемо чекати, поки вони будуть наростати. Так пахне все. Аромат стоїть просто неймовірний. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.